Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо балакати про важкий радянський танк Об'єкт два п'ять два У або Захисник. Це преміум танк і його можна придбати за дев'ять тисяч бон. Чи актуальний він на сьогодні, чи варто його купляти і чому він коштує дев'ять тисяч бон? Давайте разом розбиратися. Я тільки що відіграв одинадцять боїв і хочу розповісти, як зараз він грається. Як ви можете бачити по моїй статистиці, я наніс середньої шкоди тисяча шістсот тридцять п'ять, що доволі мало. Але є виправдання. По-перше, рандом знову ж таки зараз нереальний, по ка де граємо з десятками. Напевно, шістдесят-сімдесят відсотків я грав по ка де з дев'ятками або з десятками. І тільки один бій я зіграв з машинами нижчого рівня. Тобто все одно з дев'ятками, але і там був сьомий рівень. Тобто якась дурдом взагалі, аж руки опускаються, не хочеться грати в цю гру. Але все ж таки давайте повернемося до танку. Чи цікавий він зараз, чи ні, і взагалі чи варто його купляти? Ну, по-перше, цей танк, він такий неоднозначний. У нього дуже високий перекос як в плюс, так само він має дуже великий мінус. Давайте почнемо, наприклад, з гармати. Пробиття у нас і альфа шикарна, до цього претензій взагалі нема. двісті двадцять п'ять у нас пробиття у стоку, ББшкою, супер, це просто кайф. І у нас також дуже висока альфа, чотириста сорок, це також без перка, з перком чотириста сорок п'ять. Шикарно. Взагалі, коли цей танк тільки вийшов, це дуже сильна машина, напевно, дуже навіть імбова була машина. І тепер який у нього мінус? Щоб все це реалізувати, всю цю і альфу, і це пробиття, нам потрібна якась точність, якої в цієї гармати немає. Взагалі просто божевільний у нього розкид нуль сорок два і дуже довгий час зведення при абсолютно мертвій стабілізації. Ну добре, від повороту башти вона ще більш-менш нуль дванадцять, але взагалом там зведення ну десь секунд п'ять. І якщо, хоча й написано там дві п'ятдесят дев'ять, це нічого не означає. Загалом на дальній дистанції стріляти просто неможливо. Наприклад, якщо ми там першу половину бою на якихось міських мапах ми проводимо десь у близьких дистанціях, там не більше ста метрів, то на якихось відкритих картах або турбобоях, або взагалі там якихось просто ситуаціях, де треба стріляти на дальній дистанції, все, це просто неможливо майже зробити. Тому що поки ви будете зводитися, ваші чи союзники, чи доб'ють просто цей танк, чи навіть з повним зведенням ви все одно не попадете в танк при такому розкиді. Тому що треба цьому танку ставити, наприклад, в обладнання? Обов'язково якийсь або стабілізатор, хоча йому це все не допоможе. Допоможе тільки міські мапи і ближній бій. Але і це не все. Цьому танку важко <laughs> навіть і на ближньому бою. Тому що якщо там навіть якийсь танк в позиційній грає, наприклад, якийсь там конь чи щось таке, що від башти грає, там треба вицілювати лючок, то на цьому танку навіть це зробити дуже важко. Взагалі ми стріляємо майже вісімдесят відсотків просто з вертухи, тобто без зведення. Ну а тут уже все залежить від вашої фортуни. Якщо гра до вас сьогодні прихильна, то буде залітати, а якщо ні, то ви навіть в упор не будете попадати на цьому танку. Те ж саме і з бронею. Хоча вона, якщо подивитися, просто шикарна, тобто навіть я її порівняв сьогодні з ІСом сьомим, ну ми трошки згодом це зробимо також. Ну, то це танк просто десятого рівня, корпус тут сто відсотків від десятого рівня. Ну добре, якщо не від десятого, то від дев'ятого це точно. Але повернемось знову ж таки до гармати. У нас кути нахилу мінус шість. Так мало того, що ми ще не попадаємо в танки, тобто навіть із ближніх дистанцій, так у нас іще і нема ніякого комфорту стрільби. Мінус шість це замало. Якщо б було б там мінус сім або мінус вісім, то було б набагато краще. І там є один нюанс, до речі, давайте я вам одразу його покажу, щоб не забути. Дивіться, якщо ми граємо навіть від кутів нахилу гармати, ось у нас, наприклад, ось мінус шість буде десь отак гармата опускатися. Ось. Подивіться на це тоді ен ел де. Бачите, тоді в ньому вже і броні нема, якщо грати від кутів. Тобто цей танк треба, типу, його жопу трохи підіймати, тоді буде броня. Ось дивіться, наприклад, ось так, тут уже двісті сорок, двісті тридцять п'ять, тут донизу взагалі двісті п'ятдесят. І тут також божевільні цифри двісті дев'яносто два, двісті вісімдесят два, триста сімнадцять, триста двадцять чотири. Ну, башта не така броньована. Давайте під прямим кутом. Є тут трохи у нас е, місця, де він пробивається. двісті сорок сім, наприклад. Ну, сюди не дуже часто залітає, але буває і таке. Ну, і також у нас є дві монетки на башті. Ось це лючки, я їх так називаю, типу вони схожі на монетки, по сто шістдесят, по сто п'ятдесят міліметрів. Також сюди, якщо якісь точні танки, їм, ну, без проблем вони вицілюють ці лючки. Ну а так, з приводу броні, вона шикарна. Ну, наприклад, якщо давати трошки ромба, ось, наприклад, такого, жоден танк з щучим носом не може такого зробити, тому що якщо ви ромбуєте, ви завжди підставляєте свою скулу. Наприклад, дивіться, тут такого немає. Тут можна, дивіться, ен ел де у нас двісті п'ятдесят, тут двісті сорок, ну ближче до стику двісті тридцять п'ять, непогано. І навіть отут двісті п'ятдесят. Ну і далі тут взагалі нереальні цифри, тобто якщо в топі цей танк грає, у нього дуже серйозна броня, прям дуже. От подивіться, наприклад, під прямим кутом, ось так він на вас дивиться. двісті двадцять чотири, тут триста, ну тобто навіть десятки не пробивають його голдою. Тобто треба якось ховати ен ел дешку і буде тоді вам щастя. Тобто з бронею ми оприділилися, вона шикарна, вона ну, зовсім непогана. Тут у нас стоміліметровий борт, який також дуже непогано може танкувати навіть під таким не дуже таким гострим кутом, бачите, спокійно може щось відтанковувати. Ну і давайте порівняємо його з ІСом сьомим. Ну, наприклад, ось так. От, ось він дивиться на нас, ось так. І ми зараз просто зробимо також саме. Запам'ятайте ці цифри двісті двадцять п'ять і тут ось триста двадцять, триста тринадцять. Також беремо тепер Іса сьомого. Де він тут у мене? Ось. І дивимось на його бронювання. Подивіться просто на цей прикол. Так, звісно, воно тут краще. двісті сорок три, але ж не набагато. Подивіться, В Л Д у нього набагато гірше, наприклад, ніж у захисника. Так, двісті сорок три, там двісті тридцять чи двісті двадцять під прямим кутом. Ну, але ж сто восьмий рівень, а це десятий рівень. Ну, а якщо тут, наприклад, трохи ромба давати, подивіться на це. Ну, це смішно. Там такого нема, там мінус мінімум двісті п'ятдесят. Бачите, вся щока, чи скула, чи що воно таке. Тут все пробивається без проблем. Ну, тут, звісно, буде вже нормальні приведені цифри. Ну, звісно, у Іса сьомого башта набагато краще, ніж у захисника. Це сто відсотків. Так от, в чому я хочу сказати мінус? По-перше, дуже часто, от я прям сьогодні просто це дуже сильно бісило, по ка де грав з десятками, з дев'ятками. Вони просто бачать його, переключаються на голду і також починають його пробивати. А ви, завдяки тому, що у вас дуже погана точність, ви не можете, наприклад, вицілити якісь вразливі зони танку, ну, супернику, звісно. Оце також дуже високий мінус. З приводу живучості, тисяча п'ятсот п'ятдесят у нас міцності у стоку, це нормально, закалкою тисяча сімсот. Так, не рекордний показник далеко, але цього достатньо. З приводу рухливості тридцять п'ять у нас максималка, при питомій потужності тринадцять кінських сил, ну там трохи більше. Але у нього дуже гарна проходимість, він спокійно її набирає. Тобто взагалі майже з місця. Я дивився проходимість, там у нього проблем з цим немає. Тому навіть деколи хочеться поставити турбіну тільки для того, щоб він просто максимальну швидкість там у нього була побільше, щоб Там, коли не встигаєш на якісь там позиції. Коротше, ви зрозуміли. З приводу огляду, у нас це взагалі просто мертвий огляд, триста п'ятдесят вісім, і це у мене ще з бойовим братством і з перком на огляд. Звісно, у мене польова модернізація, я забрав у нього огляд, але там щось додав, не пам'ятаю що, <laughs> зараз ми подивимось. Ну давайте одразу, якщо я вже це сказав, подивимось. Тут беремо перший слот до проходимості і до набраної швидкості. Тут я взяв до часу зведення, хоча частіше за все я нічого тут не беру, але просто, щоб хоча б трошки швидше зводитись, я взяв до часу зведення. Тут я взяв до, ну тобто до мінус арти, але мінус три тут до огляду також. Але це його не врятує, тому краще взяти до мінус оглушення екіпажу і від часу додаткового оглушення. Ну, ви зрозуміли. З приводу обладнання, обов'язково закалку, але от у мене дуже часто виникає взяти щось типу турбіни йому замість закалки, щоб просто там, коли турбобій, наздоганяти своїх супротивників або їх типу, ну, швидше добиратися до позицій. Тільки з-за цього. Ну, а так по стандарту закалка, досилач і стабілізатор, але я взяв оце система керування вогнем. Тут, тобто, і стабілізація зразу, і швидкість часу зведення. Тобто, і все одно, подивіться, навіть з таким, так, тут не Т три, у мене Т два, нема оцих шестеренок, і все одно просто подивіться на ці божевільні цифри. Це капець просто. Тут на дальній дистанції нереально взагалі стріляти. Ну а так, в цілому, коли в топі він грає, це дуже сильна машина, тому що він дуже багато пробачає помилок. Наприклад, для новачка я просто раджу із бонового магазину саме в першу чергу брати його. Він реально може відтанкувати, навіть просто, якщо ви не розумієте, як користуватись якоюсь там бронею, ви просто взагалі, ну, думаєте, що мені таке взяти, щоб просто пограти на танку. У нас уже у грі майже не залишилось танків. Ну, якщо брати, от як я коли починав гру, я хотів пограти на танку. Я беру типу назву танку в лапках, але це ніфіга не танк, тому що ти виїжджаєш і тебе зразу розривають за дві секунди, ти такий дивишся, а, а що це було? Це танк чи що це? Ну, типу, взяли все, розірвали. То цей танк, <laughs> це танк, тому що він трохи довше і живе, і він може щось і відбивати, і він своїм дрином, він може <laughs> комусь зробити боляче. Тобто вам потрібно зробити три-чотири постріли і там дві тисячі п'ятсот у вас в кармані. Але це, от, як ви бачите, зробити не так і просто. Як ви бачите, у мене середня шкода тисяча шістсот тридцять п'ять. Всього на ньому, на жаль. Ну і середня заблокована шкода тисяча. Тобто все одно за одинадцять боїв, граючи з десятками, я в кожному бою мінімум тисячу блокував. Ну і це непогано. Зараз в нашому божевільному рандомі граючи з ПТшками, граючи з десятками, ви можете щось іще відбивати, навіть не один постріл, а два там чи три, це багато чого коштує. Тому в цілому танк, ну мені, наприклад, він уже не потрібен, тому що у мене вже є більш цікаві машини просто в ангарі, тільки із-за цього. Тому чи придбав би я його сьогодні? Ну, напевно, ні. Але взагалом, якщо брати із бонового магазина танки, то це, напевно, один з найкращих варіантів. Він веселий, можна сказати. Він, він веселий, тому що він і боляче б'є, і може щось відтанкувати. Але от на дальній дистанції це просто капець. І це дуже сильно бісить, навіть на якихось там п'ятдесят метрів буває, просто нічого не пробивається. Ну і зараз покажу вам прикол. Подивіться, просто Лео я не пробив борт, хоча у Лео тридцять міліметрів бортова броня, та взагалі у нього там, ну давайте подивимось просто заради приколу, скільки у нього бронювання. Тут, ну, в передній частині тридцять міліметрів. Ну, до речі, ен ел де сімдесят. Але ж я йому бив борт, тут тридцять міліметрів, і по правилу трьох калібрів я повинен був його пробивати взагалі без питань. Не розумів, в чому прикол тут. Ну, це я ж кажу, і таке у нас у грі буває. І за цього і не хочеться грати. Тобто це не танк винуватий, що він такий, бачите, не може попасти, що він не може пробити. А це просто гра не дає нам пробивати, попадати. Тому що буває на отакому дрині, без зведення, просто з таким розкидом на весь екран і залітає і в лючки, і просто там на божевільні дистанції, просто з вертухи, <laughs> і залітає, а на якихось суперточних танках ніфіга воно не залітає. Тому це все залежить тільки від того, чи прихильна гра сьогодні до вас. Загалом танк, я не можу прям сказати, що це поганий танк, він нормальний, якщо саме за бони брати, то я його раджу брати. Але я хочу сказати, що я вже дійшов до того моменту, що тепер мені танки з бонового магазину не цікаві. У мене вже є в ангарі дуже багато цікавих машин, які покраще будуть, ніж любий танк із бонового магазину. Тому, напевно, буду якусь купляти типу оборудку і все. Ну, або, або чекати наступного року, думаю, в цьому році вже нічого не оновлять у нас в боновому магазині. Там більше для мене нічого цікавого не залишилось. Також давайте побалакаємо про перки екіпажу. Ну, тут все стандартно, знову ж таки, так як це важкий танк, обов'язково йому ремонт, обов'язково йому бойове братство. Ну і також я дуже сильно раджу йому все брати на час зведення, на стабілізацію, оці всі перки там, типу, як вони називаються, координація, там, оце швидке зведення, коротше, Все, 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 що допомагає йому цілитися. Мабуть, також ще можна поекспериментувати, наприклад, зробити замість закалки ще стабілізатор сюди підкинути, або, не знаю, типу, приводи наводки якісь зробити, або поліпшений приціл. Можливо, це ще йому допоможе, тому що просто на дальній дистанції нереально взагалі когось вицілити. Навіть з повним зведенням часто летить не туди, куди цілишся. Ну, тут все просто, тобто ви самі все розумієте, перки екіпажів тут навіть балакати нема про що. Також давайте розглянемо, скільки коштує у нас снаряд, наприклад, бронебійний у нас при такому пробитті, при такій альфі він коштує тисячу двадцять п'ять. Якщо ви дивились попереднє відео, у Крайслера при альфі триста двадцять і при пробитті двісті там, чи сто дев'яносто вісім також коштує тисячу снаряд. Тобто цей снаряд, напевно, коштує цих грошей. Ну, тільки із-за того, що тут точності нема, можливо, хотілося б, щоб він коштував трохи менше. Ну, голда у нас е, пробиває двісті шістдесят п'ять, альфа чотириста сорок, летить цей снаряд швидко, тисяча двісті п'ятдесят. Коштує чотири вісімсот, ну, нормально. Фугасик у нас, до речі, пробиває більш-менш непогано, шістдесят вісім аж, і наносить п'ятсот тридцять. Ну, але швидкість польоту снаряду у нас сімсот, коштує шістсот вісім копійок. До речі, дуже часто у мене вилітала альфа як і за п'ятсот, так і менше чотирьохсот. Це також цікавий тут момент. Ну і також танк дуже критується, часто горить, тому обов'язково треба возити йому автоматичний вогнегасник. Хотілося б, звісно, якийсь допайок, щоб розігнати його. Коротше, все йому додати. І середню шкоду на хвилину, і типу зведення, там, і розкид, і все це покращити хотілося, але, на жаль, обов'язково треба возити вогнегасник. З приводу фарму забув сказати ще, дивіться, одинадцять боїв я зіграв, чистими я нафармив п'ятсот тридцять три тисячі кредитів. Чи багато це, чи мало, дивіться, ну, по-перше, небагато я сьогодні настріляв, там скільки у мене середня допомога чотириста тридцять один, ну, тобто сумарочка хай буде під дві, ну, дві тисячі там. Ну, в цілому скільки це за одинадцять боїв? По п'ятдесят, по п'ятдесят чимось. Грав, до речі, без резервів, тобто без нічого. Просто от з прем-аккаунту. Тому робіть висновки самі, чи багато це, чи мало. Так, ну ось таке сьогодні відео. Можливо, ви не згодні, комусь він може подобається цей танк, комусь не подобається. Обов'язково напишіть в коментарях. В цілому, що я можу сказати, танк нормальний. На ньому можна грати і він веселий, до речі. Ну а на сьогодні все. Всім добра, до нових зустрічей.